Дмитро Омелянович, сьогодні ми з вами поговоримо про роботу з колекції Гриньових, роботу вашого товариша Олександра Найдена.
Так.
Так виявилося, що в цій колекції зберігається одна з його цікавих робіт. Ось, ось вона. І хотіла б, щоб ви прокоментували, розказали про неї.
Це автопортрет Найдена в такому гротескно-примітивістському дусі.
Угу.
Він е, рідкісний художник чому? Примітивісти, як правило, це невчене мистецтво, так? Які роблять щось архетипне, там, е, те, що так сказати, на, на душу. Але, як правило, вони або малограмотні, або не дуже грамотні. А це, навпаки, великий вчений Найден. Е, і примітивіст при цьому. Він доктор наук, він автор багатьох монографій про примітивістське мистецтво, що його, очевидно, і наштовхнуло малювати.
І що цікаво, що він автор монографій про ляльки.
Да.
І ось ці монографії давно вже стали ем, підручниками не, не тільки для е, теоретиків, для мистецтвознавців, але й для практиків ось в різних країнах сам
Так. Да, і в Росії, і в Україні, в, після того, як видано було і статті, і книжки, е, знов відновився оцей от інстинкт. І по всій Україні роблять мотанки, всі, а раніше вже це наче забулося.
народної ляльки сам ось.
У нього є велика дуже колекція. І от він, е, високоосвічена людина, з, робить таке, що можна було сказати, невчене мистецтво. І оця річ його, автопортрет, намальовано, ясно, що це не в академічній манірі, а в такій примітивістській.
Але риси, ну, такі, можна, можна впізнати людину.
Да, це безперечно.
Він взагалі серію і автопортретів, і портретів у нього
Ну так, але справа в тому, що дуже часто гротескні навіть зображення, вони ближчі до оригіналу, їх можна пізнати одразу, так і, і, і з ним.
оригіналу. І тут цікава така подробиця, автопортрет, і він в короні з костяшок доміно. Ось розкажіть трохи про цю серію.
Да, чому це так сталося? А він знавець масової е, популярної культури. І він точно знає, що в п'ятдесятих роках грали в карти е, люди, в покер, потім шахи по, е, пенсіонери грали по, е, по парках, а потім перейшли на доміно.
Покер, да.
І навіть у, у, у цього братів Гадюкіних, що життя як доміно,
Братів Гадюк. Ага. Як доміно, дубль пусто.
дубль пусто. <laughs> Да, да. А він...
Так от, до речі, у нього вся ця корона зроблена з дубль, дубль пусто, дубль один, дубль два, аж до дубль шість.
<laughs> Да.
Ось ця його корона зроблена.
Ну да, і таким чином це важливий елемент побуту, захоплень величезної кількості людей. Ну і, і тому він себе коронує <laughs> цією короною, а виявляється, що подібною короною він коронував і своїх приятелів,
І вас.
і, да, і мене, <laughs> знаєте, десь, та, і, і все таке.
І датування цього, самий початок,
І я кажу, а коли це малювалося? Це початок двохтисячних років. Так що можна вже поставити дату, тому що там не було, нема цієї дати не було.
та вона і без назви, але все ж таки це автопортрет, і це
Це автопортрет, так, так, так. Да. Ну і він часто себе, як правило, він в усіх композиціях, бувають складні дуже композиції.
без сумнівів.
Е, все одно там він є. А, або його дружина, яка недавно померла, яка теж і робила ляльки, і збирала, і публікувала.
І саме тоді, на початку двотисячних, забивати козла у кожному дворі – це дійсно було таке времяпрепровождення. Тобто ось всі цим, дуже багато людей цим займалися. І ось в цьому і епоха певна, тобто вже не дев'яності, але вже ось ці двотисячні, які міленіум.
Так.
Взагалі, ну про Найдена трохи розкажіть, бо це дійсно унікальна людина. Він людина-оркестр. З одного боку він мистецтвознавець, і це основне, основна його ось робота, його фах. Але він і художник, а ще він письменник і поет.
Письменник і поет, причому дуже гарний. На нього звернув увагу Дзюба колись. Він каже, я подав до видавництва «Молодь» першу свою книжечку, а там мільйон же ж цих е, е, рукописів. І Дзюба всі рукописи передивився і вибрав Найдена, про якого він не знав і не чув ніколи, ніхто не чув. І видав оця маленька збірочка, яка найулюбленіша моя з його віршів. Каже, я пізніше став писати краще, а ти... Я кажу, мені так подобаються твої ранні вірші про Черкаси е, повоєнні, що ми ходили на ходулях, там, ну, всі, значить, елементи е, тодішнього побуту. Або у нього є такий е, вірш, е, що він виходить вночі там, чи ввечері на ганок, і йдеш не вліво, не вправо, а в зв'язки і лопухи. Ой, яка картина, да?
Угу.
Ну, да, і, і він і драматург теж гарний. Ну, одне слово, видатна особистість, безперечно. Він і член кор е, Академії наук.
Наук, не мистецтва, наук.
Не мистецтво, мистецтво — це ерунда, порівняно з Академією наук, це вже щось справжнє. А в Академію мистецтв його колишній начальник цього закладу не приймав, його не, не любив. І коли казали, так от знаєте, у нього десять монографій, а ви приймаєте е, чорті кого. А той казав, поки я живий, Найдена не буде у нас. Ну, Найдено це і до лампочки, бо він член кор Академії наук все-таки, це престижніше значно.
Ну, про роботу ще.
І потім про роботу ще що. Вона парадоксальна, він парадоксальний взагалі. І людина парадоксальна в своїй поведінці. І він, е, е, тут теж є е, певний такий парадокс, корона на голові з кістяшок. Тобто це його е, принцип. Принцип, що в мистецтві мусить бути багато парадоксального. Ну, так воно і є, що мистецтво ми тільки тоді його сприймаємо, якщо там є якийсь парадокс, особливо в новітні часи. От теперішній там постмодернізм і постпостмодернізм. Якщо там є парадокс, то тоді це сучасне мистецтво. Якщо його нема, значить ти назадницький, ти не сучасний. А його в, з, в, багато виставок його робили, і виставки продажі, і за кордоном, здається, в Хорватії. Вони кажуть, такого експресіонізму примітивістського не, немає, ми не знаємо такого. І вони зробили виставку, здається, навіть з каталогом, і щось теж купили у нього. Ну, отакий от непересічна людина.
Ну, дійсно, у нього своєрідні роботи, які відрізняються лица не общим выражением.
Да,
Тобто ось е, така цікава е, робота.
так, так, так.
Ну і ще розкажіть ще про Найдена. Він же все ж таки один з таких мистецтвознавців, які займаються творчістю тих же самих примітивістів, і Катерини Білокур, і Марі...
І да, у нього монографія є.
Марії Примаченко, і як він лекції читає.
А, да, ну він каже, що мене часто запрошували, ну зараз він такий, як і я, старезний вже.
Може, все одно там читає десь лекції.
Також вісімдесят п'ять років.
А раніше, раніше його запрошували, але він завжди питався, а яка аудиторія? Йому сказали, студенти, а, а він дуже любить складні е, е, терміни. Це мос- московські структуралісти його так навчили. Я кажу, Саня, ти так пишеш, що без півлітри не, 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 не розбереш. Чому так? А от структуралісти так пишуть, і я так пишу. Я кажу, я попса. Ну, у кожного своє. І от він йому сказав, студенти. І я каже, приходжу, не дивлячись вже на аудиторію, починаю читати дуже складно. Там трансцендентальна перцепція у нього пішла, потім щось іще подібне, е, е, він плавно переходить.
В творчості Катерини Білокур.
Ну да, в зв'язку з Катериною Білокур, він її так аналізує.
Катерина Білокур, ага, ага.
Потім раптом я чую е, вигук. Брешеш, сучий сину!
Нема в Кат...
Нема такого у Катрі.
у Катрі
Я тоді глипнув, а переді мною ці старенькі, національно стурбовані, старі з села, там, якась інтелігенція.
орієнту.
І я думаю, що я таке верзу? Ну тут мене <laughs> виручив Кагарлицький. Бо ми, каже, вдвох читали. Спершу я, а потім він, або навпаки. <laughs> І він тут же вийшов, тут же, значить, навів порядок <laughs> і мене виручив.
Угу, угу.
То прямо, каже, я вже боявся, що поб'ють мене, правда, вони старі, а він був ще порівняно молодим. <laughs>
Ну і все ж таки сьогодні, оскільки вже зайшла мова про цю роботу, це не просто художник, поет, мистецтвознавець, а ваш великий-великий друг вже протягом багатьох років.
Да, причому давній. Так, да.
І це вже коли людині, людині, двом людям вісімдесят п'ять років, і вони можуть сказати про себе, можуть сказати про себе, що вони давні, дуже такі щирі друзі.
Помножити на два.
Ну, це.
Ну, да, шістдесятих років він працював в дирекції виставок на інститутській, а я в музеї. Ну і там у нас спільні були якісь справи. Ну і так ми заприятелювали. Він давав мені почитати свою прозу. Я, мені дуже це подобалося. Від руки написано. Він пише і досі від руки. Він не навчився ні друкувати, ні на комп'ютері. І каже, коли я приходжу до видавництва чи до редакції і приношу рукописи від руки, всі збігаються, щоб подивитися на релікт. Я кажу, так ти б вже і писав тоді гусячим пером уже.
Угу. Угу. При свічках ми всі скоро будемо писати гусячим пером при свічках.
На жаль, так.